О, я вже зовсім забув, що це таке. Я місяць, місяць, друзі, не рибалив на спінінг взагалі. Місяць, йоханий бабай. Це, мабуть, єдиний такий тривалий перекур, який в мене був за останні роки. Так, зазвичай це кілька тижнів, як минулого року, не більше. А цього року прям місяць. Але м'язова пам'ять, я думаю, зараз швиденько мені нагадає, як що треба робити. І хочеться вже дочекатись першої покльовки. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми з Данією їдемо зараз на риболовлю. Скажу інакше, ми будемо продовжувати нашу риболовлю, яка в нас почалася вчора. Вчора з самого ранку ми виїхали на одне з перспективних місць, там трошки половили і мусили швидко їхати по справах. Сьогодні будемо доловлювати. Даня несе службу в 153-й бригаді і зараз на заслуженому відпочинку. Тиждень в нього є, і от будемо їздити, ловити. Я сподіваюся, що наша спільна риболовля буде дуже-дуже прикольна.
Це дуже-дуже буде гарний моральний відпочинок. Бо для мене рибалка — це поєднання з природою, спокій в першу чергу.
А в другу чергу це піймати рибу.
Це піймати рибку, да, її треба подивитися, потримати у руцях і відпустити обов'язково.
Тим більш, друзі, що зараз чудова, чудова погода і слушна нагода порибалити разом. Так що будемо їхати на одне з, по суті, банальних місць, на якому вже я знімав відоси, але не все так просто буде цього разу. Першу частину дивіться просто зараз, а доловлювати будемо вже безпосередньо за буквально декілька хвилин. Ну а перед тим, як дивитись, нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Погнали.
Ну що, друзі, півгодинки походив і жодної покльовки. Звісно, що стартанув з цієї приманки і з тактики, яка приносила минулого разу, коли я був тут, гарний результат. Це 3,5 грами вольфрамчик і танта 2,5 дюйми. Плавна подача така м'якенька, красива. І, на жаль, жодної покльовки не було. Півгодинки я витратив на цю всю двіжуху, пройшов найперспективніші місця і, на жаль. Ну, нічого не поробиш, це весна, це дуже-дуже мінлива пора. Так що не дивно, що отак от з ноги, відкриваючи двері, двері не відчиняються. Будемо пробувати. Зараз хочу поставити навпаки більшу вагу і більш активну приманку. Спробую перевірити не мілячки, а більш глибокі місця.
Наче
Судачка замаслав.
не дуже великий, але на цю вудку відчувається дуже гарно.
Давай, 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 давай.
Форсить не хочеться, але
Та все правильно, не треба поспішати. Зараз все вийде.
треба відчути, покайфувати.
Да. Бачиш, кайфець. Судачочок. А, це щупак. Та ти що? Щупачок. Отак от.
Нікого не можна. А ну тихо, тихо, тихо.
Що, щупачка в бригаду забираєш собі?
Ага.
До речі, цей камуфляж такий дуже... Їй не треба буде форма. Вона зливається непогано.
Так ти бачиш, що взяла?
Ну, на що взяла?
Ну що?
Бачу. На земан взяла. А ну покажи їй красивенько.
Маленько, маленько.
Та ну ти що, для такого сезону це кайфець.
Ну.
Ну, красава, вітаю.
Не сподівався, ну, що буде щупак на цілому мою рибку.
Бачиш, в тебе спрацювала ловля на ниття. Ти кажеш, ну коли вже буде цей покльовка?
Хотілося відчути на цю вудку покльовку. Це бомба.
На цю вудку. А вудка, до речі, у нас ось вона. А вудка ось у нас. Це Finezza UX до 15 грамів і вон. І катушечка правильна. Prorex. Ну, такий бюджетний комплект, але дуже прикольний. Я сподіваюся, тобі сподобалось.
Бомба у відпустці, таке відчуть.
Те, чого не вистачає для морального відпочинку.
Нічого, зараз ще ловить будемо. Подивіться, друзі, по обіді, яка погода. Просто казка. 14 градусів зараз, але дуже сильно посилився вітер. Посилився вітер і є певні напряги з рибою. А напряги полягають в тому, що взагалі дуже-дуже... Коротше, не клює, не клює. Жодної покльовки в мене не було, друзі мої. Жодної. І це мерзенність ситуації. Але нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Зараз я поставив велику досить приманку на маленькій вазі і перевіряю те, на що клювало гарно минулого разу. І от, мабуть, що треба змінювати цей підхід, щось шукати нове.
Ціни то.
Прикинь, риба. Ну, нарешті дочекався я цієї покльовки.
Золота.
Золота.
Я навіть бачу.
Судакевич. З самого-самого викиду, прям з самого Йохани Бабай. Даня каже, що це дурачок, а я скажу, що ні.
Зараз подивимось.
Судакевич дрібний.
Ой-ой-ой-ой.
Судакевич дрібний, але не в розмірі суть. Не в розмірі, друзі, суть, тому що цілий день гоцаємо, цілий день гоцаємо. І друга покльовка. Перша була у Дані, і зараз от друга. Ось такий невеличкий судачок, будемо його відпускати. Безумовно, ох, як взяв класно. Ну і вже не дарма ми прийшли сюди. Давай, пливи, друже. Будемо продовжувати. Можливо, він тут не сам. Ну, я дуже би на це хотів сподіватись. Супер, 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 супер далекого викиду. Прям надзвичайно далеко взяв.
A few moments later.
Надзвичайно, друзі, важкі умови, і насправді я не пригадаю, коли востаннє було таке тотальне безкльов'я. А от прям на місці, яке завжди мені дарувало рибу, прям, ну, не те, що сумно, а супер сумно, нема навіть що вам і показати. Тому вирішили перевірити ямку і зараз перебуваємо на ямці. От судачок один в активі, але я не знаю, що буде далі, тому що водичка падає. Її зранку дали, ну, взагалі дуже-дуже мало, прям супер мало. От. І зараз її забирають. Дуже дивно, чому це відбувається саме зараз, так швидкоплинно, але це факт. О! О! Підвис. Є контакт, друзі, бачите, щось де з'являється якась активність, бляха-муха, зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Шкода, що зійшов, шкода. Але це вже щось. Мені чогось здається, що це був не судачок, а окунець. І теж так доволі бадьоренько клюнув. Приємно, приємно. Приємно. Що? Весна починає вже входити в свої рамки, і рибка починає, мабуть, що активуватись. Це було б надзвичайно круто. Хоча, враховуючи наш сумний початок сьогоднішньої риболовлі, я б не сказав, що прям кругом, кругом щось клює. Тому що на моєму улюбленому місці прям було дуже-дуже хріновенько.
Зробили, друзі, ми коротеньку перерву. Зараз знов будемо повертатися до риболовлі. Заїхали в магазин, попили кави і знайшов я дуже цікаву таку історію. <laughs> Я не міг її не купити, вам не показати. Зовсім не реклама, ну, типу, взагалі не реклама. Просто мені сподобалась подача. Ось такий енергетичний <laughs> напій Марадона. Написано безалкогольний. Хоча, ну, типу, те, що полюбляв Марадона, воно алкогольним бути не може. Я взяв дві, одну випив, зараз буду пити другу і одразу буде рука Бога. Так що маємо доловити. Як ви зрозуміли, друзі, ми зробили з Данією паузу і повернулись на місце, мабуть, за години 3. Водичка суттєво впала. От в місці, де ловили. Подивіться, який був рівень. Рівень був отут. І зараз який. Це, звісно, що не дуже добре, тому що ямка тут у нас подалі від берега, і чим більше води, тим більше шансів на те, що судачок підійде до берега. Але нічого, будемо зараз намагатися щось зловити, і я сподіваюся, що все буде вдало. Але яка ж спека, друзі, спека просто неймовірна. Ще у вівторок був на кризі, зранку був мінус, а зараз вже плюс 14, ну такий різкий перепад, ну прям, ну, впливає він негативно не лише на людей, а мабуть, що і на рибу, що вона так не дуже гарно клює. От так. От так. <laughs> Ось так, друзі. Ось така риболовля. Бачите що? Це чернуха. <laughs> На шматок земена. Тут на поверхню виходить чернуха і дуже-дуже класно вона грає. Її видно буквально, ну, навіть без окулярів. І дивіться, такий розмір непоганий. <laughs> Взяв земен, обрізав половинку і ось вам рибинка. А що робить, коли інше не клює? Давай, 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 давай. Давай. Ось так. Шматочок земена і гоу.
Друзі, ну не клює окуньок з судачком. Знайшов я червонопірку, і вона клює. Зараз я поставлю десяточку гачок і поставлю я бігом, знайду зараз. Так, це я викладу, те, що не потрібно. І поставлю я зараз чудову, надчудову приманку. Земан, жучок. Покажу вам зараз. Тільки єдине, що треба в моєму хаосі його знайти. Ага, от. Є. Є. Дивіться, який жук. Лярвазет називається. От, і виглядає таким чином. О. Оце вона зараз буде його смакувати. Треба трошечки тільце обрізати. І буде діло. Ох, зараз, зараз буде, зараз буде. Тільце обріжемо. Ой-ой-ой, вона буде його ковтати аж бігом. Воно ще плаваюче, такий жучок. Коротше, мерщій перевіряти. Ось така, друзі, риболовля. І подивіться, як вона заїдає цю лярву Z. Бачите, повністю. Прям дістати важко. О, ось така красуня. <laughs> Да, цікава риболовля. Коли не клює хижак, будемо ловити червонопірку. Оп. І дивимось по цьому, по шнурочку. О, одразу. <laughs> Як тільки шнурок починає йти, це означає, що рибка на базі. Ось така історія. Ловля в кайф. Да, блін, так трошечки мене вона замаслала. Ну, давайте ще. Шнурочок на місці і поплив. Ну, не засіклась. А ця засіклась. <laughs> Ой, впала. Але давайте підійму, вам покажу. Ось така красунька.
Да, прикольна риболовля. Можна на рахунок ловити. І в принципі, я вам скажу, що не такий вже і маленький розмір. Розмір доволі непоганий. О, вирвав з рота. Давай, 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 давай. Шнурочок пішов, пішов. Тому що рибочка є. Тому і шнурочок <laughs> пішов. О, як заїла до самого карабіна. І це, друзі, у нас всього лише початок березня. А вже біла риба клює з поверхні на спінінгові приманки. Оп. Що у нас там? Одразу покльовка. Видрав з рота. І ще раз вирвав з рота. Дуже азартна ловля. І надзвичайно приємно, що все ж таки в такий, ну скажімо, нелегкий час знайшли підхід до риби. <laughs> І не треба ніякий попло попер, нічого. Просто на голому карабінчику гачок маленького номеру, це десятка, і шматочок земана. Ось така історія. Клас, просто клас. Клює в закид. Принаймні, поки сонце світить. Оп. <laughs> Її там, походу, вагон. Я сьогодні спецом не вдягнув окуляри, тому що ну, засмага моя фірмова, ви її знаєте, як вона виглядає з окулярами. От хоча б навесні, на початку, було б непогано без цієї засмаги. Оп. <laughs> Ну давай, клюй. О, тягне, тягне. Тягне потрошечку. А, вирвав з рота.
Покльовка одразу. Вона стоїть доволі, доволі щільною зграйкою. І от ще буквально півгодинки тому було дуже гарно видно цю зграйку, а зараз сонечко дещо змістилось і під таким кутом я не бачу нічого. Прям сліпить, сліпить так, що піпець. Да що ж таке, я з рота висмикую. Вже трошечки приманка так підзлітає. Нема резону ставити сюди спіральку, тому що буде вона тонути. А нам треба, щоб вона була на поверхні. Та що ж таке, ну? А, вон зграйку я бачу, слухай. Прям на голову кинув. О, треба поправити приманку, бо злітає кожного разу. Хоп. О, приманочку поправив, одразу рибка на базу. <laughs> Ух, яка вона прикольна. Дуже прикольна. Яка чудова, да? Ой-ой-ой. Як бере, подивись, подивись. Зверни увагу. Нормально чіпляється. І це лише початок. Це лише початок.
Спортивна риболовля.
Спортивна риболовля, да. І, до речі, дуже-дуже вона динамічна, дуже прикольна і, скажу я вам, непередбачувана, тому що, в принципі, ж ловили ми нормальну рибу, а закінчимо ловити ненормально. Ви знаєте, як це, як мем. Риба нормальної людини, риба курільщика. <laughs> В закид, просто в закид. Яка чудова <laughs> рибинка. І не треба ніякого поплапопера, нічого не треба. Маслаєш собі і маслаєш. Кайф. Просто кайф. І отут якраз на перший план. Ох, дебела яка, дивись. Ой-ой-ой. О, це прям сьогодні рекордно. Чекай, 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 чекай. О, це прямо от було б круто сфоткати.
Давай. Да, довжиненько.
О. Ще, друзі, надзвичайно важливо, от якраз в таких випадках, щоб шнурок дозволяв кидати приманку без ваги. Тому що якщо буде якась вага або силікон буде тонучий, то не буде нічого. Треба буде робити якусь проводочку, треба буде якимось чином підтримувати приманку на поверхні. А так нічого робити не треба, необхідно лише просто покласти її там, де є рибинка. Отак от. Раз. І дивимось по флюру, коли він піде в бік. Коли флюр іде у нас в бік, це означає, що можна вже тягти. <laughs> Ух ти, яка.
Риба сама ловить.
Да, да. Жирненька така. Ух. Весняна жирненька. Кайфова. Ось так. Ось так. Я не знаю, це дуже прикольно.
Воротняк перейшов на білу рибу.
<laughs> 100%. Друзі, дивіться, який розмір. Дивіться, який розмір, яка дебела. Йоханий ти бабай. Ну така грамів, ну, 150, там, під 200. О, з'їла так, що тепер би її зняти. Ух, яка красуня. Друзі, 20 хвилин офігенної роздачі і зграйка спетляла. Ну, буквально за лічені хвилини. Просто стояла і отак от, як підводний човен, просто вниз отак от.
І пішла в корчі. Але вдалося половити її <laughs> дуже круто. Хочу вам сказати, що природа завжди дає знаки, і якщо звичний хижак, якого ми ловимо, не клює, то можна от в таких от місцях пошукати рибу, яка буде клювати. Я вважаю, що сьогодні нам, ну, насправді повезло, тому що риболовля, початок її був не дуже такий вдалий, але кінець був, ну, надзвичайно крутим і, ну, скажімо, азартним і динамічним. Принаймні, мені дуже сподобалось. Даня, що скажеш?
Супер.
Даня сьогодні відпрацював <laughs> оператором, за що я тобі щиро вдячний, дядьку. Але щучку теж потримав в руках. Ну і це непоганий результат. Я не потримав. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, чи вдавалось вам ловити вже білу рибу спінінговою снастю. Ну і щоб не пропускати подальші відоси, тицяйте на дзвіночок. А з вами був Володимир Воротняк, Даня. До зустрічі тут.